У серпні 1941 року до Херсона прибуває команда СС, підрозділ особливого призначення. Їх завдання – скласти список євреїв, відокремити їх від решти населення міста. Так у центрі Херсона на чотирьох вулицях з'являється гетто. Саме про ці події перша серія фільму «Невідомий Голокост», розповідає автор стрічки Юрій Капарулін.
Фільм «Невідомий Голокост» – це, за нашою ідеєю, багатосерійний фільм, що має розповісти про трагедію, яка відбувалася в нашому місті 80 років тому, і політику нацистів проти різних категорій населення, а саме євреїв міста, військовополонених, які перебували в таборах на території міста, пацієнтів психіатричної клініки у селі Степанівка, що сьогодні також поряд з містом, і долю ромського населення.
Робота над фільмом тривала рік, розказує режисер Лесь Касьянов. 6 місяців витратили на збір інформації та написання сценарію. Ще півроку на зйомки та монтаж картини.
Це біля 30 годин зйомок, з яких ми зробили ось такий невеличкий фільм. Були свої труднощі, але ми їх, ну, є свої труднощі, тому що, по-перше, дуже мало свідків цієї події саме у нас в Херсоні. Але збереглися документи, і нам треба було використовувати творчий підхід, щоб переварити цю історію та зробити її зрозумілішою та ближчою до студентів та глядачів.
Від 5,5 до 12 тисяч людей у Херсоні стали жертвами Голокосту, говорить Лесь Касьянов. Це євреї, роми, військовополонені, душевнохворі. Людей масово розстрілювали, а говорити про Голокост у радянські часи забороняли. Інформації про ті події було небагато, тому збирали матеріали скрізь, каже Юрій Капарулін. Так, у фільмі є інтерв'ю Раїси Кучеренко. Тоді вона була 11-річною дівчинкою, і їй вдалося втекти з гетто. Ці спогади знайшли в американському фонді, де зберігаються архівні матеріали.
Мене наповнили почуття суму, болі. І я відчула це страждання цієї мами, яка виштовхувала свою дитину, щоб зберегти її життя. І я зрозуміла, що це дуже важливо, що сучасна молодь має можливість познайомитися з цими матеріалами завдяки роботі авторів фільму. Тому що не кожна дитина буде шукати це в інтернеті. А так вони прийшли, побачили і думаю, що з них виростуть, якщо вони проникнулися цим фільмом, то з них виростуть люди, які будуть проти війни.
Після показу фільму своїми враженнями діляться Софія та Леонід Гельфандбейни. Їх родичі також стали жертвами Голокосту.
Бабусі в мене не було ніколи, я їх не знав. Перший фільм, який вони зняли, стосувався безпосередньо мене. У Бобровому куті, де моя батьківщина, батько був на фронті, залишалась його мати, дві сестри, у кожної було по дві дитини.
Всі вони лежать в колодязі в степу. Тому я кожен рік їжджу туди, на ці пам'ятні місця, і в цю неділю знову поїду. Їх стратили 16 вересня. Тому і на цей фільм я прийшов. Це дуже близька для мене тема.
Фільм мені сподобався. Я не перший фільм уже дивлюся цих авторів Юрія Капароліна. Але перший фільм, який я бачила, присвячений Калініндорфу, це батьківщина і моя, і моїх батьків, там загинули наші родичі. Дуже важливо, що молода людина, молодий вчений піднімає таку тему, яка є, по суті, білою плямою в історії нашої країни, в історії Херсонщини, і що запрошується молодь.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.